Вітайте, будь ласка.
Слава Україні! Шановні українські народи, я звертаюся до вас як до носія єдиного джерела влади в Україні. Не до як, не як до рабів, а до верховної влади, яка належить вам, кожному із вас. Почуйте це, ви є влада, вони є наші найманці. Виникає питання, чому ми тут стоїмо на Майдані з вами з дев'яностого року? І чому ми не можемо те, що нам належить по праву, те, що нам дав Бог, це наша власність, те, що ми виробляємо, ми не користуємося. Чому ми відсторонені від розподілу того, що ми платимо податки у державні або місцеві бюджети України? Чому Конституція сьогодні не може захистити кожного українця, де написано чітко, стаття п'ята, носієм єдиним джерелом влади являється народ? Я як юрист відповідаю вам. Якщо тут серед вас юристів, хай мені заперечать. Пояснюю вам, п'ята стаття – це просто звичайна декларація. Народ не є юридичною особою, народ в загальному це фізична особа. Він не має органу управління, тому ми стоїмо з вами на Майдані. Немає органу управління, немає конкретного керівництва, хто би, хто би взяв відповідальність юридичну за те, що відбувається в Україні. Тому ми всі роз'єднані на партії, на організації, на конфесії і так далі. Виникає питання, скажіть, будь ласка, для чого сам собі народ, господар, господар, підкреслюю, встановлює собі підвищення тарифів, ціни, ну, робить податки, тобто сам себе знищує? Де ви бачили, в якій державі або країні світу? Да ніде немає, крім Росії, України, Казахстану. Чому, чому ми такі от? А це залежить від культури виховання. Якщо в Д Н К закладені шарикові швондери, то буде породжуватися це покоління. Якщо народжуються патріоти, які гинуть в АТО, які гинуть за Україну, а їх знищують, тому що найстрашніше для них це розумні люди і сила, сила за розумом або розум за силою. Але сьогодні, подивіться, от ви зібралися, скільки вас тут зібралося, я кожен неділю бачу вас. Ви хочете почути, що робити та в який спосіб. Но я не олігарх. У мене немає сьогодні стільки фінансування, щоб я міг зараз вийти на засоби масової інформації і донести, що треба робити. При тому в правовому полі. Не не захоплюйте Верховну Раду, від якої там суті немає. А те, щоб донести до людей, щоб люди згуртувалися. Подивіться, ви стоїте, інші займаються святами, інші займаються своїми проблемами. А вони сидять там на горі і бачать це. І бачать, що ми не дружні, що ми без, юридично безграмотні. От людина, яка перед вами сьогодні виступала і питає, і каже, за кого голосувати?
Дуже цікаве питання. Ану, зверніться до свого інтелекту. двадцять чотири роки ви ходите на вибори. Ваше життя покращується? Як єдиного джерела влади, який являється народ. Покращується? Погіршується. Так в чому проблема? А проблема в тому відсутності вашого інтелекту і юридичної безграмотності. Тому що в Конституції закладений механізм, за допомогою якого вони постійно знаходяться там, а ми знаходимося тут. Що вони вам пропонують? Не ви пропон... Не ви пропонуєте їм, не ви встановлюєте їм правил змістом повноважень, а вони вам встановлюють прийти на виборчу дільницю. Не прийдеш, про, про, програєш. Обов'язково проголосуй. А за кого голосувати? І як ви будете, от ви, шановний, як ви будете контролювати свого кандидата після проведення виборів? Механізмів в Конституції немає. А навіть механізм відклику так написаний, що ви його ніколи не виконаєте. Ви позбавлені права юридичної відповідальності, притягнути його до відповідальності, контролю. Тобто ви йому даєте владу і гроші над вами. І поки ви будете їм давати гроші над владу, над вами, поки ви будете ходити на вибори, вони будуть там знаходитися, а ви будете тут. Скоро замінять вас діти, ваші внуки. Ви відійдете в той світ, тому що вони запровадили. Якщо хтось розуміє, що таке стаття, що таке прожитковий мінімум, це остання градація жебратства та злиднів, за якою наступає біологічна смерть людини. Вони заклали в основний закон геноцид. Після того, як вони пограбували вас в дев'яностому році до нитки, до трусів, вони розуміли, що вас знищити не можна. Тому вони застосували американську модель рівня бідності до рівня злиденності. І під це підвели прожитковий мі-, мі-, місцевий мінімальний споживчий бюджет, потім гарантований прожитковий мінімум, а потім прожитковий мінімум. Це остання градація, за якою наступає біологічна смерть людини. Якщо дуже хтось цікавиться, будь ласка, подивіться постанову шістсот п'ятдесят шість від чотирнадцятого четвертого двохтисячного року, підписано Ющенком. Скільки ви повинні з'їсти в день, скільки ви повинні одягнути трусів і всього іншого. То я звертаюся до вас. Ви же являєтесь владою. Що ж ви стоїте? Що ж ви нічого не робите? І думаєте, що за вас хтось зробить? Олександр або Петро, або Іван, да не зроблять вони. Тому що вони знають, якщо за вами, за нами підуть мільйони, з нами будуть домовлятися. Або знищать, або вб'ють, або куплять. Тому сьогодні сила тільки у вас. Ми звертаємося до вас. Я, як юрист, відповідаю вам, підете ви чи не підете на вибори, як казав Сталін, голосує, не той голосує, хто виграє, а той, хто рахує влада. Скажіть мені, будь ласка, Депутати К М Д А отримують заробітну плату? Ні, не отримують. Виникає питання, як вони утримують свої сім'ї? А за рахунок дерибану земельних ділянок, за рахунок мафів, вони заробляють на вам. Но ви ж єдине джерело влади, наприклад, навіть тої Києва. Ви повинні підходити до розподілу бюджету. Якщо ви платите податки у цей Київ, податки, то ви повинні долучитися до цього процесу, а ви позбавлені. Що це таке? Це холопи, це раби. Що треба зробити? Ви чекаєте, що треба зробити. Незалежно від того, що я вам скажу, підете чи не підете на вибори, ваше життя не покращиться, ваше погіршиться. Сьогодні відбувається реванш. Партія регіонів перейменувалася в Відродження і всі інші. І вони хочуть на настроях оцих вас людей тарифи. Це ж вони підвищили. Це вони підвищили ціни на тарифи, долар і все інше. Це вони. А тепер вони маніпулюють. Вони кажуть, ми вам повернемо. Та хто ж влада являється? Вони чи ви? Тому я поясню вам, я закликаю вас не приймати участь в виборчому лохотроні. Це обман. Поясню чому. Вас, як розумних людей, маєте вищу освіту, вас зробили дебілами. Я підкреслюю, дебілами. Тільки дебіл може ставити галочку і хрестик в квадраті, а не власний підпис. А забороняє стаття сімдесят перша Конституції України. Предвиборча програма, реклама, засіб агітації. Графу проти всіх прибрали вони. Навіщо тоді ви ходите на вибори, якщо ваше життя не покращується? Тому ми пропонуємо до вас, звертаємося ще раз. Якщо ви хочете змінити життя, долучайтесь до нашого процесу. Ми підготували зараз вимоги до Кабінету міністрів, Президента України, Верховної Ради, де говоримо про те, що відбувається в Україні геноцид. І виставляємо вимоги. Ми думали, що з Хомою це зробимо, але Хома пішов своєю дорогою. Тому ми звертаємося до представників оцієї організації, до цих людей. Давайте об'єднаємося не заради шкурних бізнесових інтересів, а заради порятунку зупинити геноцид проти українського народу. І я пропоную, я закінчую, пропонуємо сьогодні, у нас немає грошей, ми не олігархи, нам треба розмножити листівки на всю Україну. Ми пропонуємо трудовий договір ввести, трудовий договір між кандидатом і виборцем. От тоді ви становитесь автоматично господарем, а він стане найманцем. Тому що там передбачено функціональні права та обов'язки його, він не піде заробляти собі гроші. Фінансове майнове забезпечення ми йому встановлюємо, ми йому платимо. Накази виборців, які оскаржені у судовому порядку не підлягають, тому що це воля, а воля – це більшість, це є закон.
І та юридична відповідальність за невиконання хоча б одного пункту договору. десять років позбавлення волі з правом конфіскації без права амністії. Але й договір у цьому випадку не втрачає юридичної сили. На місце вибувшого ми можемо пропонувати хоч мільйони людей. Жодної копійки з державного бюджету. Все за ваші кошти. І виконавець буде повертати ці кошти власним майном і своєю свободою. Тому, шановні, якщо ви ще раз хочете підтримати, будь ласка, ми даємо листівку, в мене немає їх багато, розмножте розда- і роздайте людям. Сьогодні треба провести лікбез. Тільки таким чином, через трудовий договір, ми повернемо владу назавжди і своїм поколінням майбутнім владу назавжди українському народу. Слава Україні!